Привіт, благодаті, мир! Доброго ранку всім. Я апостол Мігель Анхос з Євангельської церкви Cristo Vive в Ріо-де-Жанейро. Можливо, з іншого боку, є дуже багато людей з надзвичайно добре організованим і впорядкованим життям. Ваше фінансове життя спокійне, сімейне життя процвітає, а ваші проекти та плани – це переконлива перемога. Слава Богу за це. Але я хочу, як пророк Божий, посіяти насіння життя і надії в життя тих людей, які кажуть: «Апостоле, у мене все йде не так». Вибачте за вислів, як я часто чую від багатьох людей: я на дні ями, на дні колодязя. Я помилився, я приймав неправильні рішення, я не шукав Божої поради, я робив кроки, яких не повинен був робити. Я втягнувся в ситуації, в які не повинен був втягуватися, уклав партнерство з тими, хто цього не заслуговував. Коротше кажучи, мені потрібно щось нове у своєму житті. І саме про це я хочу з тобою поговорити. Нові початки, нові початки. Вся історія нових початків, бо це те, що встановлює Бог у житті тих, хто його слухає. Пророк Єремія сказав, що найбільша слава, найвища слава, яку може мати людина, це знати, хто вона є, хто є Бог, і понад усе знати те, що він говорить у своєму слові. Тож, будь ласка, послухай. Бог, Господь Ісус Христос, Господь Бог, спеціаліст із нових початків у житті. Я кажу вам це, тому що ви стоїте перед людиною, у якої у розквіті молодості мрії були перервані. Нещасний випадок в армії, в Африці, в Анголі, час у лікарні, реанімація, операції, некроз тіла, кістки, тканини, майже ампутація ноги. І на лікарняному ліжку я його пізнав. Або, точніше кажучи, він відкрився мені, він дав себе пізнати. Це називається суверенітет і задуми Бога. Тож навіть після падінь у житті він дає новий шанс жити у повноті. Це плани, цілі та задуми Бога. А ти коли-небудь хотів стерти щось зі свого життя і почати все спочатку? Саме до тебе, до твоєї душі звертається Святий Дух, його голос лунає в твоєму серці. Скільки ж багато людей несуть на своїх плечах важкий тягар, величезну вагу свого минулого, що було сформоване через неправильні, необдумані вибори, через зруйновані, нездійснені мрії та втрачені надії. Але сьогоднішнє послання дуже чітке.
У Христі і лише у Христі, нашому Господі Ісусі, ти можеш мати справжнє і вічне життя, новий початок у житті. Бо Бог – це Бог нових початків. Ось мій приклад. Він Бог нових початків для нових шляхів, бо ті, якими ти йшов без нього, привели тебе до розчарування або до належної катастрофи. Знаєш що? Бог не відмовився від тебе. Тому сьогодні Він поставив перед тобою пастора, проповідника, пророка Божого, який прийшов сказати тобі, немає значення, де ти зупинився, немає значення. З Богом кожен кінець чогось може стати новим початком. Я скажу тобі, новий початок можливий для тієї людини, яка зазнала невдачі. Чому? Тому що Слово Боже це стверджує. Пророк Ісая, найбільший пророк Старого Завіту, говорить у 43 розділі, віршах 18 і 19: «Не згадуйте минулого і не думайте про давнє». Отже, дивись, перший крок до нового початку в житті, нового старту – це саме те, що він каже: не згадуйте минулого. Коли я залишаюся прив'язаним до свого минулого, я не рухаюся вперед. Коли я залишаюся прив'язаним до чогось неправильного, помилкового, до падіння чи невдачі і не даю собі права подивитися на своє життя з новою перспективою, я повністю залишуся невдахою. Тож він каже так: не згадуйте минулого і не думайте про давнє. Ось я творю нове. Це виходить на світ через телевізійну програму, це виходить на світ. Хіба ви цього не помічаєте? Ось я прокладу шлях у пустелі. Шлях у пустелі. Я дам ріки в безлюдному місці. Подивіться, яке це слово, яка надія, який неймовірний, фантастичний, чудовий бальзам. Дух Божий сьогодні приносить це на нашу зустріч. Господь сказав, у пустелі я прокладу шлях, тобто для тієї людини, яка абсолютно дезорієнтована, збита з пантелику. Сатана стверджував, вона перебуває під гнівом Божим, під осудом, як розбитий посуд. І приходить слово Господнє і каже, ось я прокладу шлях у пустелі. Можливо, ти зараз кажеш, Мігел Анджело, я живу саме так, ніби я в пустелі. Я ніколи в житті не відчував оазису. Як сказав Йов, дні минають, як бігун. Швидко, а щастя так і не прийшло в моє життя. Є люди, які так говорять. Щастя так і не прийшло в моє життя, я ніколи не мав моменту, коли міг би сказати, вау, я здійснився, я в гармонії з собою, я в гармонії з ближнім. Тоді він приходить і каже, дивись, з'являється щось нове, не тримайся за своє минуле, не згадуй про минулі речі, бо я прокладу шлях у пустелі і ріки в безлюдді. Безлюддя означає посуху, виснажене життя. Він каже, я дам туди воду.
Це чудово. Отже, перший крок до нового етапу життя – це визнати, що нам потрібен новий етап. Бо ми робили помилки, коли жили за власним бажанням або згідно з нашою інтуїцією. Як тільки ви скажете, там, хлопці, я не міг цього зробити, я більше не здатний. У мене навіть немає сил рухатися далі. Потім приходить слово і каже, так дивись, я виправлю твоє життя. Я збираюся повернути поїзд на колії. Тож Бог не відкидає людину, яка зазнала невдачі, яка помилилася, яка згрішила, але Він притягує її з любов'ю. І Він каже, ось я творю нове. Коли Бог вирішує зробити щось абсолютно нове, це є абсолютно унікальним, це повністю і кардинально відрізняється від усього минулого. Скільки людей пишуть нам, приходять до церкви, телефонують нам, там, дивіться, я тут, я дуже хочу, але я поневолений алкоголем, я поневолений безмежним сексуальним життям, я вживаю наркотики. Я вам скажу одну річ, не думайте, що це лише безпритульні діти, які залежать від наркотиків, як ми іноді бачимо на фотографіях міста, людей у Краколандії, іноді це люди з вищого класу, А, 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 навіть вище за А, які втратили сенс життя, втратили цей зв'язок із добром Божим. І тоді життя розвалилося через алкоголь, через випивку, через оргії, зрештою через ті речі, які світ пропонує для тимчасового задоволення, але це не вічне задоволення, воно минуще. Пауло Алзебейро каже, минуще задоволення від гріха. Отже, минуле не визначає, ким ми є. Господь радіє відновленню тих, хто віддається йому, хто зрікається, хто відмовляється від себе, зрікається, бере свій хрест і йде за Ісусом. Кожна душа потребує безпечного середовища, щоб розквітнути. І це середовище, яке я вам тут пропоную, називається благодать нашого Господа Ісуса Христа. У Біблії немає вірша, який би визначав, що таке благодать. Отже, я кажу вам, що благодать – це все, що Ісус здійснив на Голгофському хресті. Для нас. У Біблії сказано, що Він був ягням, його сповивали, Він був викуплення, плата за наші гріхи, весь борг, який був проти нас, Він сплатив. Він притягнув нас до себе. Він став абсолютним господарем нашого життя. Павло говорить про це такою прекрасною фразою. Він каже, вже не я живу, а Христос живе в мені. І це життя, яке я тепер маю в тілі, я живу вірою в Сина Божого. Тож ще не пізно стати тим, ким ти був створений бути.
Ти не був створений, щоб бути хвостом. Біблія каже, головою. Ти не був створений, щоб жити внизу, а завжди на горі. Ти не був створений, щоб жити в боротьбі, війнах, матеріальних і фінансових обмеженнях. Ні, ти був створений, щоб давати в борг, а не брати в борг. Ми, апостоли, моя справа з Богом проблематична. Бог не пише наше життя на справі, яка не є проблематичною. Усі люди, які не знають Ісуса, які не є гілками виноградної лози, прищепленими до справжньої лози, вони це знають. Ісус сказав це: без мене ви нічого не можете зробити. Тож, якщо я нічого не можу зробити без Ісуса, якщо я прожив 21 рік без Ісуса, уяви, що я робив, коли Він каже, що нічого не можна зробити, якщо не через Нього. Тож Бог пише на серцях, які розриваються. Пророк Йоїл сказав це: розірви своє серце. Не одяг, а серце має бути розірване, щоб Бог міг звершити свою справу. Він забирає серце з кам'яного, нечутливого, розбиває це кам'яне серце молотом слова, а потім вкладає чутливе серце з плоті. Тож минуле у моєму житті, у твоєму житті не може бути місцем для орієнтиру. Це не місце проживання. Ми вже пройшли через нього. Ось чому Бог сьогодні пропонує тобі новий початок. Новий початок у житті. Пастор, але мені вже 50, 100, 70, 80 років. Це не має значення, це робить Бог. Не відкривайте і не закривайте очі. Петро сказав, що один день як 1000 років, а 1000 років як один день. Тобі потрібно було лише відкрити своє серце для цієї істини і не здаватися життю, не плисти за течією. Вибач за такий академічний вислів, як у нас прийнято казати, за традицією. Отже, як починаються нові початки, апостоли? Визнаючи, що я грішник і віддаючи себе перед Господом Ісусом Христом. Тому в книзі «Плач Єремії» ще один пророк, він каже, у розділі 3, він говорить так: «Милість Господня – причина, чому ми не знищені, бо Його милості не мають кінця, вони оновлюються щоранку. Велика є твоя вірність». Отже, сказано, що Бог милує нас, нашу нужденність, нашу біду, Він має співчуття. Він милує людські страждання. Коли Бог бачить людину, зв'язану наркотиками чи алкоголем, проституцією, чим завгодно, темними шляхами, темними, сповненими залежностей, пияцтвом, оргіями, зрештою, як каже Біблія, Бог відчуває милість, бо це стан людини без Бога.
Отже, милості Господні оновлюються щоранку. Це обіцянка. Вони оновлюються. Це означає, що все починається спочатку. Щоранку, коли ми прокидаємося, Господь каже: дивись, я вже оновив, я вже зробив усе новим знову, стираючи твоє минуле і роблячи так, щоб усе стало новим. Отже, почати спочатку вимагає покори. Тож перестань боротися власними силами. Довіряй любові, благодаті нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, цій незмінній любові, незмінній любові. Отже, суверенітет Бога починає керувати шляхами тієї людини, яка віддається йому. Навіть якщо ти зазнав поразки, навіть якщо ти в поросі, на смітнику, у стражданні, я навіть скажу тобі, між нами, скільки людей по той бік, які думають лише про самогубство, ще не наважилися і вже не наважаться, бо самогубство не входить до Царства Небесного, забрати власне життя, бо дивляться навколо й бачать темряву, дивляться вперед і знаходяться всередині тунелю. Темрява, вони йдуть навпомацки, б'ються головою, падають і піднімаються, падають і піднімаються. Тоді суверенітет Бога починає керувати кроками, милість починає підтримувати. Навіть якщо ти... І ще є хтось, хто мене чує, хто почувається повністю зруйнованим у своєму житті. Отже, прийняття благодаті – це відправна точка для нового етапу життя. Кожен день – це новий мир, написаний милосердям Господнім. Отже, благодать – це ще не кінець. Благодать – це новий етап у вашій життєвій історії. І я вам кажу, орендна плата автору життя. Він уже написав цей новий початок, який він робить сьогодні, у першу неділю жовтня 2025 року. Він сказав, да, я збираюся почати все спочатку. Він написав нову сторінку, історію твого життя. Ти знала її до сьогодні і знала своє минуле. Ти не знаєш, що чекає попереду. Я кажу тобі, що це будуть великі речі. Це сталося в моєму житті. Це може статися і у твоєму житті. Отже, нове від Бога, як я зараз кажу тобі, вимагає кроків віри. Що сказав Павло, коли писав до Филип'ян у 3 розділі? Він говорить так, у віршах 13 і 14. «Брати, що до мене, я не вважаю, що вже досягнув, але одне роблю». Дивись, це важливо. Одне я роблю, і забуваючи те, що позаду, я прагну до того, що попереду мене. Пам'ятайте, як пророк сказав, речі минулого більше не можуть бути частиною ваших поранених спогадів. Вони не можуть. Він сказав, я женуся до мети, щоб здобути нагороду, до якої Бог покликав мене на небеса в Христі Ісусі. Він сказав, забувши про те, що лежить позаду, я рухаюся вперед.
Не можна носити ланцюг ув'язненого. Думати, ні, хто знає, ні, ні, забудьте те, що залишилося позаду, і рухайтеся вперед. Павло навчає нас забувати. Мистецтво забувати – це феномен у житті людини, якій це вдається. Тих речей, що залишилися позаду, які паралізували, завдали болю, залишили вас. На самому дні почніть спочатку. Отже, сьогодні. Вірте, дійте саме так. Я залишаю речі минулого і рухаюся вперед до того, що переді мною. Отже, йти вперед, навіть із тривогами та страхами, навіть із деякими шрамами, які могли залишитися. Віра змушує нас відвести погляд від минулого і дивитися на нагороду верховного покликання. Почати спочатку – це обрати надію замість помилки, сорому і минулого. Це вірити, що Бог ще використає твоє життя для чогось дуже великого. Ти віриш у це? Отже, віра – і це сміливість зробити перший крок до нового. Бог не переробляє життя, Він їх перетворює. Він бере розбитий посуд і створює новий сосуд. Той, хто дивиться вперед, не спотикається об уламки минулого. Бог не переробляє життя, Він їх змінює. Бог не суддя, який вказує на помилки. Він батько, який простягає руку, і сьогодні він запрошує тебе написати цю нову сторінку, цю нову історію життя. Тож скажи так новому початку, скажи так благодаті нашого Господа Ісуса Христа, скажи так новому славному періоду життя. І скажи: Господи, я сьогодні приймаю новий початок у житті. Напиши мою історію. Новий, з Твоєю дивовижною благодаттю, я віддаюся Тобі, Господи, я рухаюся вперед, я вірю. Ось чому Ти поставив мене перед Божим чоловіком, який показав йому правильний шлях у житті. Слава Богу. Добре, просто нагадую, у нас є два контактні номери: 21 991 27 14 54. Це мій номер у WhatsApp. Усім, хто зв'яжеться зі мною через WhatsApp, ми обов'язково відповімо. У нас є телефон для молитовних прохань. 21, Ріо-де-Жанейро, 3017 90 90. Тут ви завжди знайдете слово втіхи, підтримки та молитви від єпископів нашого служіння. І ось перший крок, який ти маєш зробити – бути серед нас. Щонеділі о 9 ранку та о 5 вечора Євангельська церква «Христос живий» – це церква з відчиненими дверима, церква відкрита для самотніх, для пригнічених, стурбованих, наляканих, невдах, людей із будь-яким минулим, темним. Наша церква завжди відкрита.
Ми не розділяємо людей, як і Христос цього не робив. А хто так чинить, помиляється. Ми хочемо відчинити двері нашого собору, щоб прийняти вас. Вас, хто почув голос Святого Духа. Вас, хто зрозумів. Нехай сьогодні Бог розпочне нове життя у вашому житті. Вам потрібно бути в церкві. Наш храм, наш собор знаходиться на вулиці Маріка, 320, у районі Кампіньюш, західна зона Ріо-де-Жанейро. Це найсвятіші 10 тисяч квадратних метрів у Ріо-де-Жанейро. Тут ви знайдете церкву, яку збудував Ісус, тому ворота пекла не здолають нас. Ви знайдете тут пасторське керівництво. У справжньому значенні цього слова ви знайдете вівтар, який не є сценою, знайдете прославлення, яке не пов'язане з тілесним, і знайдете сім'ю, Божу сім'ю живого Христа, сім'ю викуплених Господом, у якій є місце, є простір для вас і вашої родини. Не думайте, що для християнина існує шлях наодинці. Бог, коли кличе, кличе до тіла, тіла Христового, нареченої Господа. Він говорить, що ми повинні бути добре пристосовані один до одного. І саме в цьому тілі Господь потім використовує служіння апостолів, пророків, євангелістів, пасторів і вчителів для вдосконалення народу, щоб люди добре виконували свою службу Богові та у своєму особистому житті. Приходьте бути з нами, для нас це буде велика честь. Слухайте, від щирого серця кажу вам, для нас це буде велика честь. Бути з вами цієї неділі о 9 ранку, о 5 вечора. Протягом тижня у нас проходять зібрання. У понеділок – молитва, у вівторок – біблійне вивчення, у середу – апостольський і пророчий вечір, у суботу – молодіжне служіння. У нас велика праця, церква, яка дійсно є церквою, народ, який називається Божим народом, і вчення, яке є здоровим. Тут ви можете прийти зі своєю родиною, зі своїми дітьми, присвятити своє життя, віддатися Отцю і розпочати новий етап, який приведе вас до слави та вічності. Я хочу подякувати народу церкви, церкві «Христос Живий», яка забезпечує підтримку, щоб ми могли бути в медіа, на телебаченні, на радіо, на супутниках, у міжнародній мережі. Велике спасибі всім, хто робить своє служіння співпрацею Богові. Я хочу подякувати Господу, бо в мене є телевізійна команда, яка супроводжує мене вже багато років. Вони є частиною, вони знаходяться за лаштунками, але є невід'ємною частиною євангелізації Ріо, Бразилії та всього світу.
Я хочу подякувати родині Амброзіо, Родріго та Фабіані Амброзіо, прекрасній парі Божій, благословенній родині, які є власниками мережі супермаркетів «Турбоміл» у Віла Еміл Мескіта в Байшаді Флуміненсі. Ця пара, про яку я згадую тут щонеділі, є стовпами нашого служіння. Це люди, які люблять Бога, мають Божий погляд і мають у великому дорученні проповідувати Слово, дозволяючи церкві виконувати її велику життєву мету. Нехай буде так. Я дуже дякую Богові і надсилаю свою любов, свої обійми моєму другові Ренато Віларінью, Клаудіо та Річарду, власникам Зінзан. Я завжди згадую тут щонеділі про Зінзейн, компанію, збудовану на вірі та незмінних цінностях. На Святому Письмі. Вони є співпрацівниками царства. І я мушу сказати, слава Богу, бо одного дня, майже 30 років тому, вони прийшли до нашого служіння і пізнали визвольну істину нашого Господа Ісуса Христа. І вони є співпрацівниками царства. Нехай буде так. Зараз ми вже завершуємо. Нагадую, що зараз о 9 годині ранку, а також сьогодні в день о 17 годині відбудуться дві великі зустрічі. Є простір, який належить тобі, це твій поклик, це царство. Боже царство для твого життя, це Святий Дух говорить: прийди до мене. Прийди до мене, бо я є твій Спаситель. Шлях у пустелі вже прокладено. Ріка в пустелі вже будує життя. Тепер живи справді змістовним життям. Благодать і мир, моя любов до всіх вас, від усього серця, апостол Мігель Анжу.